Бувають періоди, коли, здається, все навколо завмирає, ставиться на умовну паузу. Життя ніби пригальмовує. Немає великих перемог, емоцій, проривів. Немає якогось стрімкого зростання. І ми починаємо сумніватися. Але саме тоді найчастіше народжується щось нове, відбувається новий початок. Коли стає тихо, життя готує нас до чогось кращого. І якщо ви відчуваєте ці речі, можливо, ви вже на порозі нової, кращої фази свого життя. Ви починаєте втрачати те, що вже давно не служить вам. Речі, люди, звички. Усе, що тягнуло вниз, починає йти. І хоч це боляче, насправді це очищення. Життя звільняє місце, воно готує вас до кращого. І чим більше відпускаєте, тим ближче до нового етапу. Вас тягне до простоти та внутрішньої тиші. Замість галасу хочеться спокою. Замість пояснень хочеться просто бути. Ви ніби повертаєтесь до себе справжнього. Внутрішня тиша та спокій роблять ваше життя комфортнішим. З'являються нові ідеї та мрії. Ви починаєте бачити нові можливості. Може, це ще не чіткий план, але душа вже підказує. Ти готовий до більшого. І ви завзято хочете щось починати, робити, змінювати. Люди навколо починають змінюватися. Хтось іде, а хтось новий приходить з іншою енергією. Ці зустрічі не випадкові. Вони формують ваше нове середовище, те, яке відповідає новому рівню вашої душі, вашому новому, кращому життю. Ви відчуваєте дивну легкість, навіть у складних обставинах, наче хтось всередині шепоче. Залишайся, вір, це ще не кінець, це тільки початок. І це не просто легкість, це впевненість у ваших починаннях, діях, справах. Трансформація не завжди гучна, вона часто приходить тихо, без галасу, без визнання, але з відчуттям, що щось змінюється назавжди. Тому, якщо ви впізнали себе, просто зупиніться і подякуйте за кожний прожитий день, за кожну мить. Бо ви вже в дорозі до нового себе, до кращого етапу життя. А я тут, поруч, і вірю у вас. Крок за кроком ми вступаємо у кращу фазу життя. Разом.